Четвер, 25 грудня, 1401 доба війни. Ворог продовжує атаки України. Є жертви, поранені й руйнування. Три ворожі безпілотники збили оборонці неба на Дніпропетровщині. Сьогодні українці разом з європейською спільнотою відзначають Різдво Христове. Новий будинок напередодні свята отримала багатодітна родина в Кам'янському. Найкращою юною спортсменкою року стала дніпрянка Рафаель КАЗБЕКОВА. Про це й не тільки у нашому випуску новин. В студії Ян Андрусенко. Ми починаємо. Дніпропетровщина. Агресор атакував Синельниківщину, Межівську, Дубовиківську, Васильківську громади. Застосовував безпілотники, пошкоджені ліцей, приватні будинки, авто, газогони. Люди вціліли. Захисники неба знищили в області три ворожі дрони. Про це повідомили в повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Херсонщина. Російські окупанти били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Пошкоджено дві багатоповерхівки та приватні будинки. Також окупанти понівечили адмінбудівлю та автівки. Поранення отримали троє мешканців. Одещина. Російська армія вкотре атакувала регіон. Через обстріл в області пошкоджені адміністративні, виробничі та складські приміщення. Одна людина загинула. Її тіло знайшли під завалами. Ще двоє отримали поранення. Їм надали необхідну медичну допомогу. За добу армія країни-агресора втратила 860 окупантів. Бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення РФ в Україну становлять особового складу 1 201 000 осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 94 797, крилатих ракет 4107 одиниць. Про це повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі D1. Сьогодні українці разом з європейською спільнотою відзначають одне з головних християнських свят – Різдво. Воно присвячене народженню Спасителя. Оскільки українська церква перейшла на сучасний календар, вже кілька років поспіль ми святкуємо Різдво за новим стилем. На святі знаходиться наша знімальна група. З нами на зв'язку мій колега, журналіст Павло Живетьєв.
Вітаю, студія. Христос ся рождає, славімо Його, лунає сьогодні по всій Україні. Дійсно, ми зараз перебуваємо у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Саме тут віряни збираються для святкування Різдва Христового. І попри морозну погоду, дійсно тут по-справжньому тепло від світла свічок, спільної молитви і атмосфери справжнього і великого християнського свята. Цілими родинами віряни приходять до церкви для того, щоб подякувати за цей рік і помолитися за мир для усієї України. Трохи згодом на нас очікує приємний сюрприз у вигляді святкового вертепу, тож обов'язково дочекайтеся наступних випусків новин. Ну а ми приєднуємося до вітання усіх українців. Студія.
Дякую, колего. З нами на зв'язку був журналіст Павло Живетів. Більш детально дивіться про Різдво у наших наступних випусках новин. Як столиця попри дії ворога відзначає свято Різдва, розповість наша київська кореспондентка Софія Компаніченко.
Христос народився! Вітаємо вас, місто Дніпро та всю Україну з-під стін давнього київського Золотоверхого монастиря. Сьогодні тут багато колядників, дітей, пластунів та воїнів, які прийшли віддати славу Богові. Вже втретє Україна святкує Різдво 25 грудня, як і всі наші предки. Разом з усім православним світом українці відзначають свято за новоюліанським календарем. Лише кілька церков у світі зараз не дотримуються нового стилю. Четвертий рік на Різдво не спиняються обстріли та загрози з боку Російської Федерації. За 2 дні до свята росіяни випустили по Україні 38 ракет та 635 безпілотників. Захисники неба збили 34 ракети та 587 безпілотників. Від уламків шахеда пошкоджений будинок у Святошинському районі Києва. Постраждало двоє людей. Через удари на Київщині загинула літня жінка на Житомирщині, чотирирічна дитина та ще одна людина на Хмельниччині. Цілями атаки стали об'єкти енергетики та цивільна інфраструктура. Ворог сам себе називає християнською державою, але без кінця чинить злочини. Москва відкинула різдвяне перемир'я. Його пропонували голови християнських конфесій, зокрема і Папа Римський. Тим самим росіяни засвідчили, їх мета незмінна – зруйнувати українську державу та зробити рабами вільний християнський народ. Але цього не буде. Різдво нагадує, Господь теж був переслідуваний, коли цар Ірод намагався його вбити ще немовлям. Але сила Божа вища людської злоби. Такі свята, як Різдво, прийдешній Новий рік, Святого Василя та Богоявлення стверджують, що дух вище грубої сили, а український дух точно сильніший московської зброї.
Поліцейські Дніпра подарували дітям омріяні різдвяні подарунки та святковий настрій. Ювенальні поліцейські зустрілися з дітьми загиблих і поранених військовослужбовців та поліцейських, а також з малечею, сім'ї яких вимушено покинули свої домівки. Особливим моментом зустрічі стало спільне частування. Діти отримали омріяні подарунки, які обрали разом із правоохоронцями. Та найціннішим стало щире спілкування. У Кам'янському новосілля відсвяткував дитячий будинок сімейного типу. Новий дім для великої родини придбали за державний кошт і за співфінансування з місцевого бюджету. Його площа понад 200 квадратних метрів. Про це наш наступний сюжет. З новосіллям родину привітали виконуючий обов'язки начальника обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко, міський голова Кам'янського Андрій Білоусов та інші поважні гості. Для родини це велика радість отримати нову, простору і затишну оселю напередодні різдвяних свят. Мамі Марії всього 21, татові Ігорю 26. Вони виховують п'ятеро дітей, двох дівчаток і трьох хлопців.
Ми молода родина, яка вирішила присвятити своє життя вихованню дітей, позбавлених батьківського піклування. Тому ми дуже вдячні нашій державі та області за можливість придбання такого великого та шикарного будинку. Ми дуже сподіваємося, що всі наші діти, які будуть зростати в цьому будинку, завжди будуть відчувати сімейний затишок та тепло. Ми були в шоці. Перший раз ми зайшли, ми подивилися, ми були в шоці. Ну, я вважаю, що Боженька в нас вірить, тому що дає нам таких замечательних дітей і такий великий будинок. Я сама вихованка дитячого будинку, і тому я з 18 років хотіла дітей. Я розумію, що потрібно дітям в таких сім'ях, що саме вони потребують і що їм треба надавати. Я надаю їм свою підтримку, тепло, я зміняю їм, скажімо так, своїх близьких людей. Також я, що саме головне, я даю прожити цей досвід. Тобто не сховати його десь, а прожити тут і зараз.
Дніпропетровщина має лідерські позиції в Україні щодо створення прийомних родин та впровадження сімейних форм виховання.
Найстарший у нас син – це Олександр. Він хоче на ММА, ми зараз в активному пошуку.
Спортсмен.
Так, він із дитинства займається спортом, він був на боротьбі без правил, був на боксі, на футболі. Дівчата в нас, Марина, вона любить грати на гітарі.
Інша дівчинка помолодше, вона любить малювати, вона дуже гарно малює, це в неї виходить від руки, вона ніде не навчалася, але сама ось вона відчуває кольори, тони і все ось таке, вона знає, куди це все. Кирило в нас зараз в пошуку себе, він такий в нас активний хлопець, він і побігать, і пострибать, і помалювати, тобто він зараз шукає своє хобі. Я взагалі займаюся свічковарінням, я варю соєві свічки, чоловік в мене айтішник. Тобто в нас така творча обстановка вдома, в нас творча родина. Ми зараз шукаємо, ось буде Новий рік, ми хочемо зробити творче свято, по-перше. Ми хочемо зробити велику коробку і тоді туди написати наші побажання на наступний рік і на наступний рік новий відкрити цю коробку бажань і подивитися, що там буде.
В родині панує по-справжньому тепла, затишна атмосфера. До кожної дитини індивідуальний підхід. Любові вистачає на всіх.
Ми лідери по всім напрямкам розвитку сімейних форм виховання. І дійсно ми в Україні придбали найбільшу кількість <clears throat> будинків. Цього року ми купили 21 будинок, а це означає, що 210 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, будуть жити в найкращих умовах, в теплій сімейній обстановці і виховуватися і мати гарне дитинство. Я хочу сказати, що ми придбали ці будинки за рахунок державної субвенції. Це дуже добре, що в такі важкі часи, коли йде війна, держава продовжує піклуватися про кращий догляд для дітей, які втратили рідних батьків. І я хочу також сказати, що це і велика соціальна відповідальність, і гарне відношення громад, які створюють нові дитячі будинки сімейного типу і при придбанні ще доплачують 10% грошей громади для того, щоб дітям було найкраще. Вони також допомагають і облаштовувати будинки, і створювати найкращі побутові умови. Тобто я думаю, що ми дійсно зробили велику справу разом і обласна військова адміністрація, і наша держава, і наші громади для того, щоб нашим дітям було жити якнайкраще. Місто Кам'янське, хочу сказати, що молодці, і є і перспективи, і багато створюється сімейних форм виховання. От і сьогодні ми бачили зовсім нову молоду родину. Це означає, що люди в ресурсі і будуть продовжувати виховання дітей 30-40 років, дай Бог їм здоров'я, і щоб їм було добре, і дітям з ними також було добре.
Місто Кам'янське немале, і є і прийомні сім'ї, і дитячі будинки сімейного типу. Зараз працюємо над створенням патронатних родин, тобто рухаємося всі разом. Наша Дніпропетровщина по дитячому населенню сама найбільша в Україні, у нас майже 600 тисяч дітей, тому це і велика відповідальність, і ті задачі, які ми сьогодні ставимо і разом з усіма громадами втілюємо в життя.
Наразі лише у Кам'янському 17 прийомних родин і стільки ж дитячих будинків сімейного типу. Нині тут працюють і над створенням патронатних родин, адже всі діти мають отримувати тепло і затишок родини. Ян Андрусенко, Сергій Супрун, новини D1. Офіційна інформація. Президент Володимир Зеленський зустрівся із лауреатами Національної премії України імені Бориса Патона та вручив їм дипломи і почесні знаки. Нагороди отримали вчені, які відзначилися в розвитку медицини, реновації озброєння та військової техніки, розробці матеріалів для новітніх озброєнь, захисті критичної інфраструктури, покращенні протидії злочинності, розробці безпілотних систем, ракет, боєприпасів і вдосконаленні військового планування. Загалом 73 лауреати з 10 науковими роботами. Президент подякував науковцям за їхній внесок у цілісність і міцність держави. Ще понад 6 тисяч людей зможуть отримати житлові сертифікати в рамках єВідновлення для купівлі нового житла замість знищеного через російську агресію. Про це повідомила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Уряд виділив з резервного фонду державного бюджету більше 8 мільярдів гривень для фінансування таких компенсацій. У нинішньому році виплати за пошкоджене чи знищене Росією житло отримали понад 67 тисяч родин на суму понад 31,5 мільярд гривень. Очільниця уряду також додала, що з 1 грудня стартував новий компонент єВідновлення для внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій. Він передбачає надання житлового ваучера номіналом 2 мільйони гривень. Тарифи на воду для людей мають залишатися без змін. На цьому наголосила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Уряд звернувся до Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, про відтермінування запланованих тарифних змін. Наступним кроком має бути напрацювання урядом разом з комісією спільного рішення, яке збалансує інтереси споживачів і потреби надавачів послуг водоканалів, які не мають заходити в борги.
Ми продовжимо розповідати про талановитих дітей Дніпропетровщини, які донатять на Збройні Сили України, проявляють свої здібності в навчанні й спорті. Сьогодні герой нашого сюжету – учень 9-ї Нікопольської гімназії Олександр Потеряхін. Хлопчик активно волонтерить, виготовляє розпалювачі для Збройних сил України. Окрім того, він є учасником та призером численних обласних і навіть міжнародних конкурсів. Детальніше про це дивіться у нашому наступному матеріалі. Олександру 8 років. Навчається хлопчик у 3 класі Нікопольської гімназії номер 9. Дуже полюбляє математику. Не дивлячись на свій юний вік, він активно волонтерить, виготовляє розпалювачі для Збройних сил України.
Спочатку змачуємо ватний спонжик у парафіну. Воно вже висохло, його треба надірвати і підпалити. Мій дідусь майже з самого початку служить у Збройних силах України. І я вирішив допомагати чим зможу, виготовляти розпалювачі. Вони горять приблизно 5-10 хвилин, і за цей час можна закип'ятити воду, розігріти їжу і розпалити вогнище.
Чим можемо, тим допомагаємо ЗСУ. Дуже пишаюся, що в мене такий онук, який любить дідуся і все для нього робить. Дуже часто у них таки нема можливості підігріти їжу, так? Тому ми прийняли участь у акції розпалювачі для ЗСУ.
Поспілкувавшись з директоркою позашкільного навчального закладу пані Маргаритою, ми дізналися, що окрім активного волонтерства, Сашко бере участь у різних обласних і навіть міжнародних конкурсах.
Потряхін Олександр, вихованець нашого центру. Він талановита, обдарована дитина, яка не залишається осторонь від ситуації, яка діється в країні, і хоче допомагати будь-якими способами, якими він може. Він виготовляє розпалювачі, браслети, які передає на ЗСУ. У нас взагалі всі вихованці талановиті, вони багаторазові і учасники. По-перше, вони постійно участвують в міжнародних конкурсах, обласних і міських конкурсах. Ми самостійно ще проводимо конкурси на базі нашого центру. Вони постійні учасники цих заходів. Але от саме Олександр, він багаторазовий переможець і міжнародних конкурсів, і обласних. Він і на комп'ютері приймає багато участі, тому що у нас зараз дистанційна форма навчання і більш творчість дітей перейшла до комп'ютерних технологій. Тому от технологічний Конкурси більш приваблюють хлопців та й дівчаток для того, щоб реалізувати свої творчі здібності.
На Нікопольщині для учнів створені абсолютно всі умови, щоб підростаюче молоде покоління мало змогу реалізувати весь свій потенціал та творчі здібності.
Взагалі наш відділ освіти і науки дуже пишається нашими дітьми, особливо ті, які навчаються в закладах освіти. Для нас вони герої, тому що так як місто наше герой, тому і діти наші герої. І вони, саме наші діти, наближають перемогу і дають нам можливість жити далі.
Вчинки та дії Олександра – це чудовий приклад поєднання дитячого таланту, працьовитості та щирої громадянської позиції. Його волонтерська ініціативність та високі результати в різних конкурсах показують, наскільки значним і потужним може бути внесок дітей у підтримку нашої країни. Ян Андрусенко, Олег Родіонов, новини D1. Про спорт. Дніпровська скелелазка Рафаель КАЗБЕКОВА здобула звання «Найкраща юна спортсменка року» за підсумками успішного сезону 2025. За даними комітету, у 2025 році спортсменка стала чемпіонкою світу зі скелелазання серед молоді. Крім того, Рафаель КАЗБЕКОВА виграла підсумковий залік Кубка Європи Ю-17 у дисципліні «Трудність», підтвердивши статус однієї з найсильніших юних скелелазок континенту. В Об'єднаних Арабських Еміратах відбулися міжнародні змагання з плавання. Криворізькі спортсмени вибороли золоті, срібні та бронзові медалі. В змаганнях взяли участь більше тисячі спортсменів із 30 країн світу. Вихованці Криворізької ДЮСШ номер 10 гідно представили Україну на міжнародній арені. Софія Куликівська встановила два рекорди змагань – 100 метрів на спині та 200 метрів комплексне плавання. Богдан Нелістратов виборов дві золоті, срібну та дві бронзові медалі. Кирило Куликівський здобув дві золоті нагороди, срібні та бронзові. Артем Пасічний – двічі срібний та бронзовий призер змагань. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, 25 грудня. В обласному центрі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 8 до мінус 4 градусів. Вітер північно-західний до 3 метрів на секунду. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують хмарну з проясненнями погоду без опадів. Температура повітря коливатиметься від мінус 8 до мінус 3 градусів. У Синельниковому, Павлограді та Самарі протягом дня очікується хмарна погода без опадів. Стовпчик термометра покаже від мінус 9 до мінус 4 градусів.
На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди з вами на зв'язку у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Ян Андрусенко. Тримаймося, бо ми того варті.